І всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди я, і сьогодні до мене приїхав новий бей, і це Грейтест Рафаель від Flame. Я його дуже довго чекав, я дивився дуже багато на нього обзорів, тут бей мішають. І нарешті він до мене прийшов. Каже, то, що він самий витривалий бей, не знаю, перевіримо це. І давайте, коротше, пошвидше його розпакуємо. На коробці намальований сам він, тут пускалка, яка йти в комплект має, але вона, звісно ж, не буде йти. Тут Рашат, тут його здібність, штучки крильця піднімати, і компанія Flame. На іншій стороні тут деталі, теж ця способність, то, що він може міняти режими і висоту бея. Так, тут динаміт Беліал. Ну, коротше, давайте пошвидше розпакуємо. Ось така лента. І пускалка. Пускалка, звичайно, правостороння. Так, і ось сам бей. Так, давайте наклейки. А де одна наклейка? А, ось вона, бачите, ось. Коротше, вона зійшла зі свого борту. Ось так от. Ось такий наконечник. Ось, міняти режим він може. Все, такий ще й оригінальна розкраска, така чітка. Диск over. Чи як там? Якось так, коротше. І сам просто. І сам Грейтест Рафаель. Просто який він класний. Давайте пошвидше його зберемо. І ось такий він. Все, коротше, погнали його зразу тестити. Так, давайте змагати будемо Рафаеля з Кьор Сатаном, чи як з п'ятого сезону, з Динаміт Беліалом і з Циклон Роктабором. Погнали! Так, де пускалка? Його, а, де він? Ой, давайте. Це сам сюди. Ці беї нам не потрібні. Поки що. Давайте перший супротивник, це буде Кьор Сатан. А, ні, спочатку. Ні, давайте без першого запуску зразу битва. Так, без просто.
Так, піднялися ці крильця. Піднімаються ще не до кінця, вже чуть. О, повністю піднялись, повністю. Рафаель! Невже він програє? Ого. І це найвитриваліший бей. Він просто його погано запустив. Мені тут якось незручно. Ну, о, зараз буде ідеальний запуск. Запускалка трошки скрипить, але нічого страшного. Ось. Ось так от. Так, піднімаються крильця і 1-1. Ось так закривають крильця. Просто ось так. І притискаємо, чуть-чуть притискаємо, прям чуть-чуть, гіпер чуть-чуть. Все. Давай. Грейтест оберт. Давай, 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 давай. Та що це з тобою? Ого, коротше. Почекайте 5 минут, я принесу інакшу пускалку. Я приніс вже інакшу пускалку і давайте змагати. О! Вот это поворотик. Нічгер. Нічгер, нічгер. Ясно, ясненько, ясненько. Ну, я не знаю, хто там на повторі треба подивитись. Ну, коротше. На повторі подивимося в слоумо. А поки що. Погнали. Давайте матч реванш, тому що мені сподобалось. Давайте ще раз заграємо. Давайте швидко, у нас рахунок 1-2. Заграємо до 3 і все. Піднялися крильця у Рафаеля. І він перемагає повністю, ось бачите. 2-2 і фінальний бій. Давайте тепер першим Сатумба запустимо. Хто ж переможе? Рафаель чи Сатани? Так, хто наступний буде? А наступний буде у нас Динаміт Беля після цього бою. Хто ж переможе? Грейтест Рафаель. Все, піднімає свої крильця. І це йому додає витривалості, і він перемагає. Все, переміг Грейтест Рафаель. І давайте, наступна битва проти Динамайту Беляли. Динамайт Беліал ганяє. А Рафаель стоїть у центрі.
І хто ж переможе, хто ж переможе? І Грейтест Рафаель перемагає. Наступний бій другий. Ну не наступний, а другий раунд, коротше. Хто ж переможе? Давайте голосуємо. Динаміт Белял вже не ганяє. Це буде битва на витривалість. Витривалість у Беляла нормальна така. А ну стане йому цей витривалості, щоб перемогти Рафаеля? Ні, не стає. І Рафаель перемагає з рахунком 2-0. І останній третій бій проти циклона Роктовора. Оцей бей дуже тяжко закладається на пускалки. У мене була тільки, бачите? У мене була тільки одна пускалка, на яку він підходив. Але в мене її забрали, бо я її вкрав. Ладно, жартую. Я типу, я її не вкрав. Мене вже це бісить. Де закладайся, дитинко, Роктаво. О, йде. Один погнав і другий погнав. Так, знову цей атаки на початку пішли. Надіюсь, Рафаель не взірветься. І хто ж переможе? Хто ж переможе? Хто ж переможе? І Рафаель перемагає. Може він, тому що Роктовор дуже витривалий, може він справді самий витривалий бей. Перевіримо, друга битва. Ясно, коротше. Давайте ще раз попробую якось запустити. Якщо зараз не виходить, то, коротше, переможцем стає Рафаель. Треба це акуратненько, так, акуратно. Та, коротше, останній раз пробую. У мене вже качка. Коротше, все. Переміг Рафаель. Рахунком 1-0, бо багато роблять цех до одного бою. Дякую за перегляд, всім пока-пока.